Мир, мої дорогоцінні, поговоримо про те, що Бог каже про зрадників і колаборантів. Ви знаєте, в Новому заповіті Біблії ми бачимо, що для Христа дуже цінна вірність, а всі невірні, лукаві, брехуни, зрадники, боязливі і подібні люди, вони будуть в озері, що горить вогнем і сіркою. Тому хто б ти не був, військовий чи політик, бізнесмен чи робітник, священик чи віруючий, Бог шукає вірних. Невірні не потрібні Богові ні в цьому житті, ні у вічності. Тобто для чого владі та військовим дано зброю? Щоб був порядок у народі та в країні. Вони поставлені протистояти злу, терору, агресії, так? І їм дан цей меч від Господа, вони слуги Божі, вони зупиняють цю темряву, цей тероризм. І важливо зрозуміти те, що якщо ми також будемо вірними у малому, ми також будемо поставлені над багатьом, бо Бог довірить нам вічне, коли ми будемо тут на землі вже вірними. А якщо ми будемо лукавими, брехунами, зрадниками, то Богу такі на небі не потрібні. А також в Новому заповіті описано, як військові приходили хреститися до Івана Хрестителя, і це було хрещення покаяння. І вони його питали, що нам робити? А він відказав їм, сказав, що не вимагайте у людей грошей силою, не погрожуйте, не мародерствуйте, тобто будьте людьми, виконуйте заповіді Божі. І іншими словами, живіть по совісті. Амінь.